Посланню схеми. Якщо ви підкоряєтесь посланню схеми, то ви створюєте аб'юзивні стосунки. Мається на увазі, ваш партнер може здійснювати щодо вас насилля, емоційне насилля. Ваш партнер може вас е, принижувати, він може вас зневажати, він може застосовувати щодо вас, окрім емоційного насилля, фізичну силу. Також ви самі можете провокувати спалахи гніву. Звичайно, що інша людина сама несе за себе відповідальність, але ніби отак оце складається, що ви провокуєте на оце насилля. Вас ніби магнітизують такі люди, і ви можете е, ніби змінювати стосунки одні на інші, але е, незалежності від того, якого ви партнера обираєте, але в ваших стосунках все одно залишається насилля, принаймні емоційне насилля. Наступна реакція на схему – це коли ми її не підкоряємося, але хочемо її уникнути, так? Тобто уникнути цього болю. І тому ви стосунки створюєте на відстані, на відстані витягнутої руки.